Усім доброго ранку, Харківська область. Сьогодні четверте листопада. Ну, а <laughs> на той стороні, на полях, вже третій день гудять трактори, не знаю, що вони там сіють. Ну, і, наверно, мабуть, озиму, ну, як на мене, то може, може і запізно. Ну, побачимо. Ну, погода, що я вам хочу сказати. Погода диктує свої умови. Сьогодні зранку, вчора я не пам'ятаю, особо я не дивився. Сьогодні зранку, пів сьомого, вода замерзла. <clears throat> Ну, градусник приблизно показував нуль градусів, а там не знаю, наскільки він точний. Сам факт, що е, вода <clears throat> на поверхні стола була замерзша. І льодок був такий гарний. Ну, тому я прийняв рішення сьогодні після обіду вивозити пасіку. Вивозить пасіки, пасіку із-за чого? Якби в нашій країні не було цієї поганої звички, яку нам сусіди все время насаждають і насаждають, красти все і все подряд, все, що хорошо і нехорошо лежить. А головне у сусіда, бо він живе краще, ніж ти. Тому у нас і війна в країні йде, і тому у нас все так. Тому приходиться вивозити їх на зиму. Це вже, та вже більше десяти років я забираю їх додому, а потім навесні вивозю. Ну, навесні вивеземо. Все буде добре. Вивеземо. Ну, от, коротше, така от ситуація. Ну, давайте парочку сімей зараз відкриємо, глянемо. Е, ще раз наголошую. Ну, як я вважаю, що у мене українська степова, наскільки можливо. Ну, вони там вообще униз, униз уже опустилися. Не знаю, видно, не видно. Ну, короче, там уже внизу сидять. На восьми рамках збираю. Можна було б і на семи там чи. Ну, потому як у мене крайні рамки я використовую як заставні. Всі рамки майже повномедні, там трошечки невеличкий уголок з одної сторони без меду, щоб пчолам було де зачепитися. Я ставлю їх одну вперед, одну назад. Одну вперед, одну назад. І так вони в мене сидять до весни. Ця ще вниз не опустилася сім'я. Ось дивимось.
Бачите, да? Вони всі приблизно одинакові. Ось тут, тут є в крайній улочці, тут є в крайній улочці. Так що отак от вони йдуть в зиму у мене. Після головного медозбору, якщо це можна назвати медозбором, були обработані від кліща щавелевою кислотою три рази з інтервалом у сім днів. Вот. Потом ждалось, коли похолодає, потому що амітразом оброблять в теплу погоду не годиться. І ця ще не опустилась, дивимося. Ось бачите, як сидять. От. Ну, поскладав я сім'ї, потім обробив горькими сумішами, там типа КАС вісімдесят один от этого самого, от наземы, наскільки там, ну, обробляємо перед зимою. Навесні обробляємо. О, ця теж вже опустилась, дивіться, бачите, вниз пішла. Сім'ї всі приблизно однакові по силі. На дні дно сітка. Видно, не видно. Клейонка, тому щоб влага збиралася. От. І щоб менше засиралися кришки. Ось така от ситуація. Потім бджоли були оброблені. Два рази я обробляв амітразом у цьому році. десятого і сімнадцятого жовтня. По клещ вже не сипався, і я коли починав обробляти, розплода в мене вже не було. Вже десь за, за тиждень це точно розплода не було, тому що перед тим, як я збирав сім'ї, там було в чотирьох сім'ях по невеличкому п'ятачку. Потім я їх поставив на края вместо заставних, а коли я вже обробляв горькими сумішами, вже не було розплода, розплод вже вийшов. Потім я десь дня через три-чотири вже почав обробляти амітразом. Тобто все нормально. А проблеми у тих, у кого поздній розплод, у тих і проблеми. Держіть нормальних бджол, і проблем не буде. Не треба сюди привозити тепло, теплолюбивих бджол, які потребують обльота і взимку, і не виносять вони до шести місяців безобльотний період, і буде все нормально.
От і все. Тепер єдине, що залишилось, дочекатися весни. двадцять восьмого числа я здав мед. Давайте ще вам тут кілька штук покажу. Ну, не знаю, які, які показати. Ну, давайте хай ці покажу. Приїжджали до мене закупівельники, зніматися не захотіли. Ну, я перед цим я підготував, у відро налив ровно десять літрів, щоб води, щоб було ровно десять кілограм. Зважив на своїх електронних весах. От. Бачите, так само все. Там сидять внизу. Трошки ще от і на краю рамок їх видно. Ну, ще не так уже і холодно, ще зайдуть вони. Не використовував я великі веса, як там некоторі кажуть, на шістсот кілограм купляють. Та не вони в житті, ну, поважите ви бочку. Потім ви їм покажете свої результати, да. Но на ваших б- весах вони все одно важити не захотять. Ну, не знаю, дойдете ви потім до сенсу чи не дойдете. Тому що кожен раз скандали, кожен раз. Ніколи не, не виходить, щоб без скандалів або без яких-то нюансів. Поставив я ці десять кілограм на їхні ваги. Получилось ровно десять. Потім, коли е, вони ставили бочку на ваги, я ставив зверху, добавлялось рівно десять кілограм. Ну, там, може, які-то там долі грамів, ніхто їх не вважає, тому що на кожних весах є погрешності. Колись я общався со знайомим, він працював на Beehive, здавав мед. І коли, коли він, ну, постійно були проблеми, то в основному недостача ті веса, які йому дали, він поїхав на заводі купив, я вже не один раз це казав. Коли він на заводі купляв, а в нього спитав: "А як вам настроїть веса, в плюс или в мінус?" Он охренел, каже: "В ноль мені настройте", і тоді у нього проблем не було. От. І люди були раді, які приносили здавати, і, і на заводі без проблем стали, тому що одні веса на прийомку, одні на здачу. Це ми прекрасно знаємо. Ну, короче, бочки получались, ва- важ- важать у мене вони, це вже не перший год один і той же приїжджає. Коли сразу бочки привозить, коли під залив привозить, коли забирає, потім бочки вертає. Ну, цей раз я сказав: "Їдь, забирай, бочки вер- привезеш потім". От, він забрав. Значить, бочки важили, бочковоз він знімає, я вже казав, бочки важили двісті двадцять п'ять, двісті, триста двадцять п'ять кілограм приблизно. Е, Були трошки тяжчі, трошки менші. Ну, е, значить, на весах він е, На весах примерно все однаково було, і примерно даже то, що я считав, потому що я там одними і тими ж відрами наливаю, я мед, я відра важив, е, там хай трошечки воно не стікає, там на це скидку делав, При- приблизно так получается. Бочки були, е, кришка в мед була не замазана, то есть там, можливо, можна було ще трошечки долити, не знаю, кіль- скільки, ну, можна було. Получалось в среднем двісті сім, ой, триста сім килограмм бочка. Вот. Там були триста п'ять, триста сім, було там одна трошки більша була, триста дев'ять. Ну, можливо, можливо, можна було б туди і більше налити. Ну, який смисл? Е, У цьому році був дуже густий мед. Е, Через сіточку практич, практично він не йшов. Я поналивав, ну, наскільки можливо, поставив по рівню, налив, а потім зверху вже там пройшло кілька тижнів, я просто-напросто зібрав тих бджол, що там по, по, ну, там залишились, і трошки зібрав там пенку, як кажуть, і там, а в пенки той, ви ж самі розумієте, там і кришечки воска, там все трошечки. А потім отож повимивав все оборудовання, і ці, як кажуть, <laughs> пенка з бджолами, воно все пішло на виробництво, і обмивки пішло на виробництво крепких напоїв. Ну, а, а як напоїв? Не напоїв, а для виробництва, ну, спиртосодержащей суміші для виробництва настоянок, потому що, а як? Треба настоянки робити із прополісу, і з личинок воскової молі, потім е, з П Ж Л М, це і эти самі, і подмор пчелиный, і там мазі кое-які делаются. Це з початку війни нічого воно не продається. Не тому, що там нікому продавати, є кому. В основному пользуются спросом. Я все отдаю хлопцям, отправляю, кому настойки, кому мазі, потому що їм потрібно це все. Вот. Ну і в итоге мед забрали. Ціна була, е, значить, е, дев'яносто два. Якраз на базарі це получалось два долара двадцять центов. Вот. Не знаю, сколько в банке там, там вечно непонятный курс. Вот. Тут такі справи. До війни дорожче було. До війни я по два з половиною долара здавав. От і рахуйте. Хоча тоді і бензин був набагато дешевший, і продукти були, і харчі всі, все було дешевше. Зараз все таке дороге, там он, тисяча гривень, це не гроші. Вообще я вважаю, що якщо равняти, як там люблять до сахара равнять, ну, равняйте до сахара. Коли сахар, цукор, цук, до цукру, цукор коштував вообще копейки коштував. Ну, от і порівняйте. Якщо закупівельна ціна була чотири п'ятдесят е, меду, е, це ще При комунізмі, як кажуть, тоді якась стабільність там була. Нічого там хорошого в житті не було, але була якась стабільність. То тоді цукор там взагалі нічого не стоїть. От і посчитайте. Як мінімум, як мінімум, я вважаю, треба до пального прирівнювати, тому що е, як там, е, за кордоном в нек... є там такий індекс, там ще вважається е, благосостояние держав, ну, ці, народа по е, скільки вони можуть купити за місяць е, пального. І там е, є, ну, є такі, там, ото, там до бургерів, до чого там тільки там, прожитковий мінімум, там різні є показники. І от вважається, якщо мінімальна зарплата повинна бути десь ти- тисячу літрів пального. От представте, які у нас зараз повинні бути зарплати. Це раз, це вважається більш-менш перспективна страна. Якщо на, не можеш купити людина на мінімальну зарплату тисячу літрів пального, це убиточна страна, і ото і все. А я вважаю, що мед должен стоить не менше десяти, десяти літрів пального. Потому що за кордоном что-то він стоїть столько-то, а у нас не стоїть. Ну, у нас тут получается люди, люди третього сорта, да? Потому що ніхто у нас не переживає за те, щоб не бариги заробляли гроші, а народ. У нас получается люди в правительстве, там, прокуроры, судьи, адвокаты, їхні дітки должны хорошо жить. А вы, быдло, и в Киеве должны хорошо жить. А тут везде у нас морозы, які на улице, нема ни хрена. Не, за опалення вообще тишина. Свет на кілька годин дають тільки в день. А в Києві там в кабаках гуляють, веселятся, нічого їх не касається, ни війна, нічого. Потому що сейчас, сейчас вот так от, от такі справи. Так що чекаємо весни. Взимку, ну, в цьому році це, мабуть, останнє відео по поводу бджільництва. Там, можливо, ще викладу якісь, якісь відео по поводу виробництва там крепких напоїв. Там я бренді виготовляю, віскі там зернове. Ну, може там поділитися там настоянки різні, там все то з... Он, все то, як я, блядь, все забуваю, із синіх ягодок ходив, збирав. Із терну, терновку там двох видів, там є на спирту, є така. Ну, а так, після Нового року, ну, тут зараз треба буде з'їздити полічитися, тому що у нас ті, хто дотягнув, як кажуть, до шістдесяти років, вже мають цілий прицеп болячок. У нас людина, яка після п'ятдесяти років вже все, правительство вижало з нього всі соки і Вон туди, йдіть на війну і здихайте, короче. Ніхто, ніхто не збирається ні пенсії платити, ні у мене теж. Я, я проработав і, і в армії був свій час, і посилали нас везде, і в різні, короче, куди нас посилали, туди ми йшли. І ніхто не возмущався, як зараз. Потім я робив механіком судових рефрижераторних установок, у мене вредна робота була, і на северах работав, де мене тільки не носило. І все одно пенсії в мене не буде від держави. Потому що то документи там потерялись, то не в той країні робив, то, то ще що-небудь. Отак от і шляпа. Будемо виживати, як зможемо. А навесні, навесні, ну що, до весни треба, як кажуть, підлічити своє здоров'я, там операцію з'їздити, мені на глаза треба операцію зробити, позвоночник ніхто її вже робити не буде, нахер вона всралась. Якось так проживемо. А от ближе к весні тоді вже там буду робити свою вощину, я вже, це вже сім сезонів роблю, буду восьмий, кому цікаво, обращайтесь, хто недалеко живе, може, і зроблю, потому що зараз со светом проблеми, тут вручну крутить прийдеться. Ну, ото такі справи. А різниця дуже велика, коли своя вощина і коли, і коли покупна. Потому що, що б там не казали, натуральної там вощини немає. От коли положіть от її, перетопіть от сразу, як купите, і подивіться, скільки там краски буде, скільки там аромадобавок і всього остального. Не, щ- не, вже не кажучи про хімічний состав. <laughs> От такі новини. Ну все, сонечко вийшло, дивіться, як на вулиці класно. І жити хочеться, але підараси сусіди нам жити не дають. Ну нічого, все буде Україна, все буде добре. Ну що хочу вам пожелати? Мирного неба, спокійних ночей, усіх благ і зелених бумаг. Коментуйте, пишіть свої відгуки. Читаю, але не завжди виходить, тому що то світла нема, то інтернету нема. Ну, нічого. Виживемо, все буде добре.